Продовжуємо друга частина відео. Якщо ви не встигаєте, ви робите паузу і дописуєте завдання. А ми з вами переходимо до наступного номера. <clears throat> Запишемо в зошит номер 927. Запиши 4 числа кратних числу 8, 10 і 19. Давайте. <clears throat> 8. Двокрапочка. Зараз ми з вами будемо записувати ті числа, на які 8 ділиться без остачі. Давайте подумаємо. 8 ділиться без остачі на 8, да? 8 на 8 – одиничка. На яке ще число 8 ділиться без остачі? Що нам для цього допоможе? Табличка множення. 8 множимо на 2 – 16. Отже, 16 ділиться на 8 без остачі. Отже, 16 є кратним числу 8. 8 множимо на 3 – 24. Отже, 24 ділиться на 8 без остачі. І нам треба записати 4 числа. Будь-які, да? Давайте, наприклад, 8 множимо на 5 – 40. Да? Отже, 40 теж ділиться на 8 без остачі. Наступне число 10. Так, давайте підбирати ті числа, які діляться на 10 без остачі. Наприклад, 20 ділиться на 10 без остачі. Це буде 2. І ще яке може бути число? 50 ділиться на 10 без остачі, це буде 5. 100 ділиться на 10 без остачі, це буде 10. 1000 ділиться без остачі на 10, це буде 100. Як ви розумієте, цих чисел може бути дуже багато, да? Тому нам з вами записали, що тільки 4 числа виберіть. Далі, останнє число 19. 19 ділиться. Так, 19 ділиться на 19. Отже, перше кратне – це 19. Далі, 19 множимо на 2 буде 38. Отже, запишемо число 38. Далі 19 помножимо на 3. 9 на 3 – 27, 10 на 3 – 30. 30 додаємо 27, буде 57. 19 помножимо на 4. 10 на 4 – 40, 9 на 4 – 36, 40 додаємо 36, буде 76. Отже, ми зараз з вами записали 4 числа, кратних числу 19. Сподіваюсь, ви трошки почали розбиратися, що ж таке дільники, а що таке кратні. А ми йдемо далі. Запишемо номер 934.
Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Дивіться, яке-небудь нам підходить число. Отже, давайте зараз з вами будемо записувати тільки одну відповідь, а я буду записувати трошки більше, ніж відповідь. Дивіться, дільники числа 14. Давайте їх пригадувати, да? Це 1, 2, 14 ділиться на 7, да? 14 ділиться саме на себе на 14. Давайте запишемо дільники числа 18. Пригадуємо. 18 без остачі ділиться на одиничку, на 2, на 3, на 6, на 9 та на 18. Давайте ж подивимося, а яке ж у нас є число, що є дільником і 14, і 18? Подивіться, це одиничка є і там, і там, і двійка є і там, і там. Більше ніякі числа у нас не повторюються. Отже, що ми запишемо? Дільником чисел 14 і 18 буде число 1 або 2. Давайте запишемо в першому. Ви пишете ось так. Перше 2. І ще раз, 2 є дільником числа і 14, і 18. Давайте далі. 15 і 30, да? Друге завдання. Давайте проговоримо усно. 15 ділиться на одиничку, на 3, на 5 і на 15. 30 ділиться на одиничку, на 3, на 2, на 10, на 15, на 30, да? На 5, на 6. Отже, давайте запишемо будь-який варіант. Наприклад, 15, да, ділиться на 3, це буде 5, і 30 ділиться на 3, це буде 10. Отже, можемо записати число 3. Або проговоримо просто усно, що можна було ще записати. Наприклад, 15, да, підходить. 15 ділимо на 15, це буде одиничка. 30 ділимо на 15, це буде 2. Що нам ще підходило б? 5, 15 ділимо на 5 буде 3, 30 ділимо на 5 буде 6. Сподіваюсь, ви зрозуміли принцип. Далі, третє. 40 і 50. Давайте подивимося. Наприклад, уже точно видно, що і 40, і 50 діляться на 10. Отже, нам підходить 10. Далі. 17 і 25. Про 17 ми сьогодні вже говорили, і ми знаємо, що воно ділиться тільки на одиничку і на 17. Отже, буде один спільний дільник, який одиничка, да? Бо 25 ділиться на одиничку, на 5, на 25, да? Отже, спільне в них буде тільки одиничка. Переходимо до Вашого домашнього завдання. Дома ви виконуєте два номери 926 і 928. Вони зараз перед вами на екрані. Дуже схожі завдання ми з вами виконували, тому, думаю, запитань по цій роботі не повинно бути. Наступний урок у нас завтра, отже, до завтра я чекаю на ваші роботи. До побачення!